Те, що якби він став президентом, зрозуміло, що він ну, ніколи не стане президентом, і, мабуть, вже він навіть зрозумів це зрештою, да? Ну, але йому потрібно якось пірнути у хвилю своїх фантазій і оцих е, мрій і розповісти про те, що якби він став президентом, він прийшов би з високо поднятою головою, іду на ви, каже. Причому тут іду на ви, до речі, я не розумію. Іду на ви – це іду на вас. Це коли на Візантію ішов хоробрий князь, якого він згадує, він казав, іду на вас. Приїхати в Москву, щоб сказати Путіну, ми вам віддаємо чотири області і Крим, це типа іду на ви? Ну, просто прикол в тому, що у Арестовича